На різних етапах підготовки, виготовлення або будівництва всього, що нас оточує, була спожита енергія. З часом потреба в енергії лише зростає і зростатиме надалі ще швидшими темпами через наш енерговитратний спосіб життя та постійний приріст населення. Ми сплачуємо рахунки за енергоспоживання, скаржимося на зростання тарифів і забуваємо про це до наступного одержання рахунку. Ми майже ніколи не задумуємося, чи відповідає сплачена нами сума фактичній вартості енергії, яку ми споживаємо. Насправді, більша частина енергії, що ми споживаємо, одержана з викопних ресурсів, таких як вугілля, нафта, газ та радіоактивні матеріали. Вони викликають серйозні екологічні, економічні та соціальні проблеми. Вчені встановили, що викиди С О два з джерел, які працюють на викопному паливі, спричиняють парниковий ефект. В результаті цього підвищується температура Землі, і це спричиняє такі природні катаклізми, як зміна клімату, танення льоду на полюсах і підвищення рівня моря, надмірні повені, урагани і посухи, під загрозою життя всіх живих істот. Крім того, вчені підрахували, що за п'ятдесят-сімдесят років ці джерела енергії будуть вичерпані. Однак ще до вичерпання це завдасть непоправної шкоди довкіллю. Є побоювання, що попит на енергію зростатиме, а пропозиція енергії з цих джерел буде постійно знижуватися, що може спричинити різке зростання цін на енергоносії та світову економічну кризу. Енергія стане недоступною. Чи будуть наші діти та онуки володіти такими самими можливостями енерговикористання, які ми маємо сьогодні?
Звичайно, ні.
Чи буде їх енерговикористання кращим чи гіршим за наше?
Це залежить від того, що ми вирішимо і зробимо сьогодні.
Чи не повинні ми намагатися знайти альтернативні джерела енергії як для себе, так і для наших майбутніх поколінь?
Звичайно, так.
Альтернативним варіантом є зелена енергія, яка є чистою і невичерпною. Джерела такої енергії можна знайти навіть у себе на подвір'ї. Часто ці джерела енергії не використовуються, але у них є величезний потенціал. Технічний потенціал сонячної енергії в двадцять п'ять вісімсот разів вищий за світову потребу в енергії. Відходи тваринництва та сільського господарства цілком можуть використовуватися для виробництва і постачання газу для приготування їжі у віддалених селах, які мають мало шансів на підключення до централізованої газової мережі. На щастя, на сьогодні вже існують технології як для мікрорівня, для домогосподарств, так і для великого комерційного рівня. У той час, як технологія комерційного рівня краще придатна для централізованої мережі, технологія мікрорівня також може мати великий вплив, якщо кількість користувачів буде великою.
Наприклад, вплив у національному масштабі буде значним, якщо п'ятдесят відсотків українських сімей використовуватимуть мікросистеми відновлюваної енергії, які можуть забезпечити одну-дві години щоденного споживання енергії. Тим більше, це можна розглядати і як навчальний матеріал. Діти сімей, які використовують технології відновлюваної енергії, краще розумітимуть енергетику майбутнього. Використання цих джерел не лише може змінити наше життя, але й створити нові економічні можливості і захистити навколишнє середовище. Завдяки використанню альтернативних джерел енергії будуть створені нові робочі місця. Це сприятиме розвитку місцевого бізнесу та зменшить відтік коштів з місцевих громад.
А як щодо вартості?
Спочатку вартість одиниці енергії з цих джерел може бути вищою, ніж зі звичайних джерел. Тим не менше, за правильних умов використання такі джерела швидко окупляться. Крім того, ми можемо знизити вартість енергії, обравши енергоефективні технології, за допомогою яких буде збережено тридцять-сорок відсотків енергії. Отже, чи хочемо ми, щоб наші майбутні покоління побачили кінець світу, чи все ж таки маємо щось зробити для них?
Ваша відповідь так чи ні?
Тоді хто повинен це робити?
Ми як особистості.
Можемо змінити свої звички і поведінку.
Ми як родина.
Можемо зробити свій будинок енергоефективним і виховати дітей з новим баченням.
Ми як громада.
Можемо вирішувати свої проблеми і сприяти збалансованому розвитку території, комунікацій і об'єктів.
Ми як народні обранці.
Можемо розробити стратегію сталого розвитку, популяризувати, залучати громадськість, забезпечити виконання, підтримати прозорість прийнятих рішень.
Ми як державні службовці.
Можемо розвинути національні енергетичні плани та цілі, надати фінансову підтримку та відмінити неефективні тарифи і субсидії.
Ми як промисловці та підприємці.
Можемо зробити операційні процеси та логістику поставок більш енергоефективними, розробити нові бізнес-моделі, створити форми державно-приватного партнерства для підтримки середовища продуктів і послуг сталої енергетики та сприяти їх розширенню.
Ми як науковці.
Можемо сприяти новим дослідженням, можемо навчати людей, популяризувати тематику, проводити технічну експертизу.
Ми як громадяни світу.
Можемо змінити розвиток людської цивілізації, перейти від споживальницької економіки і стилю життя до збалансованого сталого розвитку. Можемо зберегти наш дім, планету Земля.
Думай глобально. Дій локально.
Проект М Р Г бажає всім вам сталого майбутнього.